За минулу добу російські окупаційні війська п'ятдесят один раз відкривали вогонь по підрозділах сил антитерористичної операції, в тому числі із забороненої Мінськими угодами зброї. Зокрема, двадцять чотири обстріли зафіксовано на Донецькому, двадцять два на Маріупольському та п'ять на Луганському напрямках. Під Травневим та Луганським, що на Донеччині, ворог застосував сто двадцятидвохміліметрову артилерію. Крім цього, використовував сто двадцятиміліметрові міномети поблизу населених пунктів Новоселівка, Друга, Авдіївка, Дача та Луганське. З гранатометів та стрілецької зброї противник стріляв по Новгородському, Зайцевому та Авдіївці. На Маріупольському напрямку неспокійно було біля Широкиного, де окупанти били по українських захисниках зі сто двадцятиміліметрових мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Також міномети калібру сто двадцять міліметрів супротивник задіяв по Чермалику, а Красногорівку обстріляв з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та бронетехніки. Під Мар'їнкою, Талаківкою та Новотроїцьким активізувалися ворожі снайпери. На Луганщині противник вів вогонь з гранатометів по наших укріпленнях у станиці Луганській та Новоолександрівці, а під Новозванівкою з великокаліберних кулеметів.